У нас речі вмільців ні з чим не зрівнянні, барвисті стрічки, рушники вишивані, половиний посуд, кувшини, горнятка, сопілки хлоп'ятам, намисто дівчатам.
Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна, наша мати, і про неї дивний спів. Ми веселі Козачата, ми нащадки козаків.
Раді ми всіх тут вітати, розважати, пригощати. Бо це ярмарок для вас, завітайте ви до нас.
Тут щедрі дарунки і сад і городу, тут пісня і жарта усім нагороду.
Усі бо на ярмарок, всі поспішайте, купуйте, молодих та танцюйте і грайте. Цей народ збирати, ярмарок розпочинається!
Врожаї зібрали щедрі та багаті, будуть овочі та у кожній хаті. А тепер же відпочити людям час, і буде на площі ярмарок у нас. Ой, на ярмарок, та й на ярмарок, залюбки усі піде. Ой, на ярмарок, та й на ярмарку, все, що хочемо, знайде. Може, купимо там іграшки чудові, та морозиво і кульки кольорові. Покатаємося ми на каруселі, і додому підемо радісні веселі. Ой, на ярмарок, та й на ярмарок, залюбки усі піде. Ой, на ярмарку, та й на ярмарку, все, що хочемо, знайде.
Злагоді та дружбі у братерстві жити, рідну неньку Україну, як життя любити. Хоп,
Омелько зі своєю сімейкою. Подивіться, який він гарний, Омелько. А де ж його сімейка? Доброго здоров'я!
Вам того життю, у мене чималенька сім'я, своєю сім'єю пишаюся я. Люди гарні душею усі, ми вмерли у миті лункової Русі.
Так, велика сімейка. Всі хочуть їсти, пити, треба їм посуд купити.
Підходьте сюди, дорога господиня, та виберіть посуд всій вашій родині. Тут ложки, миски, всілякі горнята, макітри, пляшки і качалка пузата.
Витягнули шиї, та шиплять, як змії. Один сірий, другий білий, та шиплять, як змії. Мили гуси лапки, в лужі у канавці. Один сірий, другий білий, мили гуси лапки.
І красуні дівчата рум'яняться, у дзеркальце дивляться, чепуряться. А як лениві на роботу не поспішаючи прийдуть. А як же з роботи додому біжать, а ти співати вмієш? Чи тихо ти співаєш, а вам чутно, попросіть ведмедика, нехай заспіває голосніше.
Грицю, Грицю, до роботи! Грицю, порвані чоботи! Грицю, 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 ніженьки болять! Грицю, Грицю, молотити! Гриць не спішає робити! Грицю, Грицю, рубай дров! Кахи, кахи, на здоров! Грицю, Грицю, роби хліб! Кахи, кахи, щось охрип! Грицю, Грицю, іди їсти! Ей, чекайте, де тут сісти?
Фіолетовий, оранжева і гарна, у землі сижу, мов панна. Пригощу собою дитину, хай корисно з'їсть. Знаю, родичів багато маю, гарбузову господиню, усі знають, хто я. Діти, а скажіть мені, яка зараз пора року? А нам на святі кого не вистачає? Осені не вистачає. А ну піду вигляну.
Наступила после лета осень, осень, мы ее о разных красках спросим, спросим, закрасим в небе листопад, снова листики с дерев летят, красного за светом очень жаль, улетел вдаль. Осень, осень, раз.
Добрий день, малята! Я осінь чарівна, золота, соком стиглих фруктів налита. Я ходила, пісеньки співала, листочки фарбувала і до вас на свято завітала. Ви раді? Да! А я як рада.
Діти, а давайте запитаємо, що нам осінь принесла? А ми пісеньку знаємо про осінь? А ну, мої середні групи стали, всі дітки стали. І запитаємо, що ж нам осінь принесла.
Знаєш пісню?
Діти, а що це така музика нагадує? Діти, не тікаємо, не тікаємо. На місце.
Выйдите гулять, не забудьте зонтик взять.
Осінь до нас прийшла, осінь золотиста, у садочку від гілля облітає листочок, листочок, так вітер шелестить. Сьогодні хочу, ідеш з нами ти. Всі ми любим танцювати, радісний таночок, над собою піднімай золотий листочок. Листочок, листочок, на вітер шелестить. Сьогодні таночок, ідеш з нами ти.
Наша мати, і про неї пісні, ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Хлопці та дівчата, хоч слабкі ще у нас руки, та душа завзята. Україна лагідна і мила, водночас велика і проста. Ти мене з дитинства полонила, закохала сонячні свята. Ми всі діти українські, українські славний. Пай масштаба нас маленькі, добро знало, йшла у світ. Ой, козаки, козаченьки, чи ви сильні, чи слабенькі? Ой, гоп, штани, лоб, сорочка дереться, де ж у наших козаків силонька береться? Ой, дівчина чорнобрива, любиш жартувати, скоріш завіж своїх підружок, будемо співати.
Бажаємо, щоб на ваших столах був достаток, щоб було що продавати та що купувати, щоб родила щедра нива, щоб у хаті все як слід, щоб до віку був щасливий український славний рід. А зараз для наших діток дискотека.
Тече річка невеличка, через гори, через хай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний.